Коротко з сенсом.
Вітаю всіх у нашому сьогоднішньому аналізі. Ми заглиблюємось в уривки з одного, знаєте, досить інтригуючого тексту «Закон становлення. Ти не приваблюєш, ти є». І головна ідея там, ну, вона справді змушує зупинитися і подумати, що як ми не стільки притягуємо щось бажане у своє життя, скільки стаємо тією версією себе, для якої це бажане є просто природнім.
Так, це ключовий момент. Багатьом вже знайома ця концепція закону тяжіння. Правда? Ну, всі ці популярні штуки. Щоденники подяки пишемо, дошки візуалізації клеїмо, афірмації повторюємо.
Точно, я приваблюю гроші, я приваблюю ідеального партнера, ну, це ж скрізь.
Дуже поширене, так. Але от текст ставить таке питання, ну, пряме питання. А чому ці методи часто, ну, не спрацьовують? Чому людина ніби все робить за інструкцією, а результату або нема, або він, ну, зовсім не той? Це ж може викликати таке розчарування, погодьтесь.
Безумовно.
І це дуже важливе питання.
І от саме тут нам пропонують глянути на це під зовсім іншим кутом. Протиставляють оцей закон тяжіння тому, що автор називає законом становлення.
Угу. І все крутиться навколо цитати, яку Невілу Годдарду приписують. Ти не приваблюєш реальність, ти стаєш нею. От давайте спробуємо це розпакувати. Що це взагалі означає ставати реальністю? Не приваблювати, а ставати.
Так, отут, власне, і є ота фундаментальна відмінність, що все змінює. Головна теза тексту, якщо коротко. Всесвіт чи реальність, ну, як не назви, реагує не так на слова чи картинки в голові, як на наш глибинний внутрішній стан, от ким ми себе відчуваємо всередині, на рівні буття, скажімо так.
Тобто на відчуття.
Саме так. Автор пояснює це дуже, ну, дуже прямо. Хочеш любові, але всередині панує відчуття самотності, ізольованості, то оце бажання, яке йде з цього стану, воно, як не дивно, тільки підсилює і притягує ще більше ситуацій, де ти почуваєшся самотньою.
Ага. Замкнене коло ніби. Точно. Те саме з грошами. Хочеш достатку, але основний фон – це страх, тривога про нестачу. Ну, от і притягуєш обставини, які цей страх тільки підживлюють. Це, до речі, дуже перегукується з ідеями Годдарда, що уява – це не просто фантазії, а вже існуюча реальність на певному рівні. І зовнішнє ніби, ну, прагне вирівнятись із внутрішнім. О, ось воно. І тут ми підходимо до ключової різниці, яку текст підкреслює. Приваблення – це спроба отримати щось ззовні, часто зі стану «в мене цього нема, але хочу».
Це створює, ну, таку розділеність. Так, є «я» і є бажане. Дистанція.
А становлення – це про визнання, що те, чого прагнеш, вже є. Ну, ніби частиною тебе. Це перехід у стан внутрішнього володіння, навіть якщо зовні ще не видно. Типу, це вже є в моїй суті.
Абсолютно. Текст наводить дуже класну аналогію з актором. Уявімо два варіанти. Перший – людина каже «хочу привабити круту роль». Але, ну, всередині вона себе акторкою зовсім не почуває.
Не вірить. Так, саме так. Не репетує, не живе цим, на кастинги не ходить, бо десь там глибоко сидить оце «я не акторка». І що вона привабить? Текст каже, скоріш за все, лише підтвердження цього стану. Логічно. А тепер другий сценарій, який показує становлення. Людина вирішує «я актор». І це не просто слова. Це внутрішня зміна, трансформація.
Так. Вона починає жити як актор, читає п'єси, уявляє себе на сцені, проживає емоції, ходить на прослухування з відчуттям «я тут своя». Вона не просить нічого у Всесвіту, вона стала актором всередині.
І що тоді?
А тоді, за логікою тексту, роль приходить. Не як магія, не як приваблення, а як, ну, природний наслідок. Бо людина вже була тим, кого шукали. Вона випромінювала правильний стан.
У тексті ще є дуже щирий особистий приклад автора. Довгий час намагалася залучити фінансову свободу, можливість працювати на себе.
Знайома історія для багатьох, так. І спочатку все стандартно. Візуалізувала, афірмації, «я притягую свободу», а воно, ну, не рухалось. І автор аналізує чому. Внутрішній стан залишався станом найманої працівниці.
Ага. Тобто страх звільнитися, залежність від графіку.
Точно, отой підйом по будильнику, очікування дозволу від начальства, зовнішні дії суперечили внутрішньому стану «я підлегла».
Розумію.
І переломним моментом стала саме та фраза Невіла «Ви не стаєте тим, ким хочете бути. Ви вже є цим у уяві». І авторка вирішила – все, міняю підхід. Замість «я хочу стати вільною», культивувати стан «я вільна людина». Тобто змістити фокус на бути, а не на хотіти.
Саме так. І що найцікавіше, як вона пише, робила це не стільки заради результату, типу звільнення, скільки заради самого відчуття свободи. От просто зараз, навіть роблячи рутинну роботу, намагалася жити з внутрішнім настроєм «я живу вільно».
І який був результат?
Результат, як описано, досить цікавий. Десь за 2 місяці такої внутрішньої роботи прийшла пропозиція по проекту, який дозволив піти з роботи. І авторка це трактує не як привабила можливість, а як наслідок того, що вона вже стала внутрішньо цією родиною, яка живе вільно. Реальність просто наздогнала.
Оце і є становлення в дії, як його розуміє джерело. Потужний приклад.
Справді. Але давайте глибше копнемо механізм. Чому оце залучення зі стану нестачі часто буксує? Тому що, як каже автор, воно саме по собі створює поділ. Коли ти кажеш «я хочу», ти несвідомо підтверджуєш «в мене зараз цього нема». Виникає ця дистанція «я тут, мрія там». Ага, я одне, а бажане інше.
Так, і оцей стан розділеності, за текстом, це не те, на що відгукується життя чи всесвіт. Реальність реагує на єдність, на цілісність.
А, становлення. А становлення цю дистанцію прибирає. Це не прохання «дай», а внутрішнє прийняття. Це вже моє, це частина мене, це моя природа. Перехід від бажання до буття. І оцей стан буття, оце відчуття «я вже є» це і є той сигнал, що формує реальність. Добре, це логічно в межах цієї концепції. Але ж тут одразу питання, яке, мабуть, у багатьох виникає. А це не самообман часом?
О, так, це класика.
Ну, справді. Як я можу казати «я багата», коли на рахунку, ну, не густо? Або «я кохана, коли я сама». Це ж суперечить фактам. Як себе переконати?
Дуже слушний природний заперечення. І текст відповідає на нього. Ну, досить цікаво. Мовляв, це не стільки самообман, скільки...
Згадування.
Так, процес повернення до своєї справжньої природи, до потенціалу, який просто, ну, заблокований страхами, сумнівами, переконаннями. Там є аналогія з королем, що втратив пам'ять.
Ага, чув про таке.
Він живе як селянин, щиро вірить, що він селянин. Думає, діє як селянин, а потім знаходить свій перстень і бац! Пам'ять повертається, він згадує, хто він.
Тобто він не приваблює королівство.
Ні, він відновлює свою ідентичність. І королівство його впізнає, бо він знову поводиться як король.
Тобто, якщо перенести цю аналогію, то текст каже, ми не стільки приваблюємо багатство чи кохання, скільки згадуємо, що ми вже є їхнім джерелом, що це наша природа, а не щось зовнішнє. Становлення – це ніби зняти маску оцих тимчасових обставин і обмежень, повернутися до себе. Це вже значно глибше звучить, ніж просто «думай позитивно».
Так, це про зміну самоідентифікації на глибинному рівні.
Гаразд. Концепція стає зрозумілішою. Зміна фокусу ззовні всередину. Але як це зробити? Ну, практично. Як перейти від розуміння до дії? Текст пропонує метод ритуал оголошення. Цікаво, розкажіть детальніше.
Так, є конкретні кроки. Отже, крок перший. Зупинися.
Простенько, так? Заплющити очі, три глибокі вдихи-видихи і сказати собі щось типу «Я відпускаю спроби, я вибираю бути. Знайду своє «я є». Запитати себе «Ким я вже є у мрії? Не чого хочу, а ким є». Приклади там «Я людина, яку люблять», «Я джерело достатку», «Я здорове тіло». Вибрати одну фразу, причому автор радить звернути увагу на ту, що викликає найбільший спротив. Там може бути ключ. Цікаво. Тобто фокус на ідентичності, не на об'єкті. Добре. Крок третій. Проживи це 5 хвилин. Заплющеними очима відчути, як це жити з цього стану зараз. Не майбутнє уявляти, а відчувати теперішнє, саме відчути. Емоційно, тілесно. Як воно бути здоровим, бути коханим, бути джерелом достатку. Це мова, яку розуміє підсвідомість за текстом. Можна повторювати «я це, я це», тобто втілити відчуття. Зрозуміло. Крок четвертий. Заяви вголос. Розплющити очі і сказати чітко з почуттям «Я те, що вибрали, я це відчуваю, я живу цим, дякую». Наприклад, «Я людина, яку люблять, я відчуваю це тепло, я живу цим, дякую». Декларація. Вона закріплює внутрішнє відчуття, робить його реальнішим. І п'ятий, мабуть, найважливіший крок – живи з цього. Тобто це не раз зробив і все. Треба протягом дня повертатися до цього відчуття «я є», не стільки фразу повторювати, скільки сам стан тримати.
Так.
А коли сумніви накочують м'яко, нагадувати собі «ні, я обираю інше, я це, я вже тут». Інтегрувати в життя.
Це схоже на тренування, тільки внутрішнє.
Саме так. Становлення – це процес, що вимагає усвідомленості. Ритуал виглядає логічним, але знову, у цей момент, відчуття «я є» суперечить реальності. Як з цим бути? Кажу, я фінансово вільна, а сама думаю, як за квартиру заплатити. Автор знову наголошує – це не брехня, це проголошення глибшої істини твого потенціалу. І знову аналогія насіння дуба.
А, з насінням.
Так, насіння ж зовсім не схоже на дерево. Сказати, що воно є дубом, ніби неправда, але ж, по суті, по програмі воно вже дуб, чи не так?
Ну так, потенційно.
Воно не приваблює дубовість, воно є нею. Йому потрібні умови і час, щоб проявитися.
Тобто, кажучи «я є», ми ніби визнаємо свою внутрішню дубовість, свій потенціал, навіть якщо зовні ще насіння.
Саме так. За логікою тексту ти не приваблюєш мрію. Ти визнаєш, що ти вже є той, хто її живе, на рівні сутності, просто ще не розкрився повністю. І Всесвіт реагує на оцей стан буття, допомагаючи йому проявитися. Тому ключове – щире відчуття стану «я є».
Гаразд. Отже, якщо підсумувати, ключовий зсув – це від зовнішніх спроб залучити щось, чого бракує, до внутрішнього рішення бути цим, визнати це своєю природою, вже зараз.
Точно. Акцент не на гонитві за результатом, а на самому стані буття, на відчутті. І текст, по суті, каже: спробуйте цей ритуал, але фокусуйтесь на якості відчуття, а не на очікуванні змін зовні. Сам процес стає цінністю.
Угу.
І фінальна думка там така, ну, обнадійлива, що, можливо, одного дня, коли фокус остаточно зміститься з приваблення на буття, прийде таке спокійне усвідомлення: все, чого прагнула, вже тут. Не тому, що звалилося з неба, а тому, що ти стала тією людиною, для якої це норма. Це справді цікавий зсув. І він, знаєте, наштовхує на ще одну думку, яка випливає з цього всього. Якщо наш стан буття визначає реальність, то, може, варто себе запитати, а які непомітні стани «я є» я підтримую просто зараз?
О, тобто не тільки ті, що ми свідомо проголошуємо.
А й ті, що несвідомо. Яким я є, я живу щодня. Може, я є той, хто бореться? Чи я є той, кому вічно не вистачає? Або я є той, хто боїться помилитися?
Це потужно.
Усвідомлення свого поточного, фактичного стану буття – це ж може бути найперший крок до свідомого життя. Розуміння, що саме формує мій досвід от прямо зараз. І чи хочу я це підтримувати далі. Це виходить за рамки ритуалів, це про постійну усвідомленість. Дуже влучне зауваження. Адже, як натякає текст, реальність, вона як дзеркало. Можливо, вона просто чекає, коли ми нарешті внутрішньо станемо тим, ким прагнемо бути. І, можливо, як каже автор, одного дня людина прокинеться і зрозуміє – все вже є. Не світ змінився, змінилася вона. На цьому наше сьогоднішнє занурення завершуємо. Дякую, дякую вам.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.